Як правильно підібрати вкладиш дзеркала на Авео? В даному випадку у нас два дзеркала. Вони майже схожі, але є різниця. З наружної частини оця частина більш овальніша, а тут більш тупіша. Це та частина, яка йде ближче до салону автомобіля. З цієї сторони так само, тут більш овальніша, тут більш гостріша. Верхня Т двісті п'ятдесят Авео, нижня Т двісті. Але якщо у вас Авео Т двісті п'ятдесят п'ять, там могло стояти і таке, і таке. Що тоді робити? Найкраще взагалі дивитись не по зовнішній частині, а по внутрішній частині. В внутрішній частині що ми бачимо? В Авео Т двісті п'ятдесят п'ять є отаких два направляючих. В Авео Т двісті або його нема, або він є, но один. Одне направляюче. Якщо одне, значить Т двісті. Якщо два, Т двісті п'ятдесят п'ять або Т двісті п'ятдесят, тут уже залежить, ну треба дивитися. Так що користуйтесь інформацією, будете набирати, дзвонити, замовляти. Обов'язково спочатку подивіться це відео і подивіться, яке дзеркало у вас.